Здуття животика у кошеня та цуценя не рідкість. Та що говорити, це може трапитись навіть у дорослих тварин. Іноді здуття виникає через переїдання, заковтування повітря, дачу фруктів або різку зміну корму. Як правило, в цей час, крім напруженого живота, можна почути звуки булькання чи кавкотіння в кишечнику. Тварина може більше пукати. В таких випадках еспумізан може стати першою допомогою вдома. Еспумізан містить симетикон – речовину, що зменшує поверхневий натяг рідини, тим самим механічно прибирає повітря. Він не всмоктується в кров та діє місцево, в шлунку та кишечнику. Не взаємодіє з іншими ліками, не змінює мікрофлору кишечника. Еспумізан – це лише тимчасова допомога, а не лікування причини. Тому якщо здуття регулярно повторюється, варто перевірити здоров'я тварини. Напишіть нижче, чи знали про це.